Так, всім доброго ранку. <clears throat> Розпочну свій показ старих речей. Як завжди, щось нове, щось цікаве, щось недороге для вас. В даний момент, як ви бачите, тут зібралося дуже різного матеріалу і будемо для вас продавати. Дивіться, оці всі 20 гривень. Краники у нас будуть по 30 гривень. Цей також 30. Цей у нас 20. <clears throat> Цей у нас 20. Дрель у нас 80. Цей у нас 100 гривень. Бабіна ось з таким проводом якраз, кому там цікаво. Ціна за неї буде 400 гривень. А там дивіться самі. Ящик у нас буде ось такий алюмінієвий. Сразу кажу, алюмінієвий, гарненький, 280 гривень. Намордник як буде по-українськи? Буде цікаво дізнатися. Ціна 50 гривень. Цей у нас 10 гривень, 10, 10. Болти оці всі чорненькі, як ви бачите, будуть у нас 150 гривень. Цей у нас 10, цей у нас буде 35, цей у нас 20, цей у нас 15, 10, 10, цей у нас 45, 5, 5, 5. Центра якісь такі цікаві. З остаток конус перший. Ціна за 2 35 гривень. Ці по 10, 5, 10, два ключі, один на 60, другий на 30. Авіаційні. Цікаві, гарненькі, 100 гривень. Вороток у нас буде 60 гривень. Оця вся купа якраз ключів люлькових якраз ось таких. Ціна 300 гривень. Цей у нас буде 13 на 12. Буде 45. Патрон 20, 20, 20, 35, 20, 20 і цей 20. Цей 25, цей 25. Ключі на 19 будуть по 45. Цей у нас теж 45. Цей на 12 буде у нас 35, цей 15, цей 20. Все працює як Кстати, советское. Советское качество. <laughs> Ці в нас будуть 15, 10. Цей в нас буде 25, цей в нас буде 15, цей в нас буде 25, 10, 10. Цей у нас буде 25. На газ такий перемикач 35. Маса буде в нас 50. Цей у нас буде 35. Що тут у нас? Сйомник ось такий гарненький. Кому цікаво, ціна 200 гривень. Цей у нас буде 45, цей у нас буде 20. Ця річ у нас буде 50, ця у нас буде 15, ця у нас буде 20. Губки в нас будуть 200 гривень. Цей у нас буде 15, цей у нас буде 35, цей у нас буде 40, 10, цей 35, цей 25. Пружини в нас будуть по 40 гривень за кожну. Вал буде у нас 60. Чайничок гарненький, красивий. 50 гривень, я думаю, коштує буде. Пластини твердосплавні з такими ось. Їх дуже багато у мене. Це я тільки три їх виставив, тому як кому треба. Ціна по 45 гривень, вони будуть ваші. Ці пластини для шабера або ще для чогось такі. Ці будуть по 80. Кому там цікаво. Алюмінієва 120 на 25, товщиною десь приблизно 10. Ціна за неї буде 45. Якір. Якір у нас буде 150. Пішня така маленька, гарненька, красива. Буде в нас 80. Тиски одні і другі. Дивіться, за ось ці хочу 650, за ці буде 550. Кому цікаво, напишіть. 15, 10, ці 120 шпильки будуть у нас 45. Струбцини, дивіться, 40. Це у нас буде 50 алюмінієва. Цей маятник якийсь цікавий такий. Нехай буде 40. Ця струбцина в нас буде 80, ця в нас буде 25, ця 20. Замок у нас буде 40. Це в нас буде 45. Конус, конус, конус. Не вращається, не вращається. Під конус третій. Задню бабку. Кому там цікаво, на перебор. Ціна 150 гривень. Ручка із Цією. Ціна її буде у нас 40 гривень. Ця у нас буде 60. Шприц у нас буде 125. Ось цей великий, цей буде 70. Цей у нас буде 15, ключ 17 на 19 буде у нас, та хай буде 65. І ось цей буде у нас 35. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертайтеся, пишіть, присилайте фото того товару, що вам потрібен, і будемо домовлятися. Ця річ у нас 60 гривень. Ці у нас три штуки, квадрати, заглушки, ціна 30 гривень. Цей у нас буде 20. Та й все. Вроді би все показав, все продемонстрував. Кому це зайшло, поставили лайк, прокоментували, поділились відео зі всіми друзями, знайомими, близькими, повністю з тим, кого знаєте. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.